На перший тренувальний збір рівненська футбольна команда «Верес» відправилася зі стадіону «Авангард». До старту нового сезону, який запланований на 22 липня, рівняни готуються на Буковині. Триватиме збір до кінця тижня. Виконувач обов'язків головного тренера команди Микола Філін каже, часу залишилось зовсім мало, тому футболісти мусять викластись на повну, аби довести, що гідні грати за «Верес».
Те люди, которые приезжают сегодня на отбор, то есть футболисты, они должны на этом коротком этапе проявить себя в полной мере и более качественно подготовиться к первым играм чемпионата, то есть Кубку Украины до 22 числа и к играм чемпионата, который начинается 26 числа. За этот период времени больше внимания будем уделять игровой практике, наигрыванию состава по тем футболистам, которые у нас на сегодняшний есть день в обойме. Ну и обратно же ждем более серьезных футболистов.
Участь у тренувальному зборі бере 32 футболіста, серед них і 3 голкіпера. За підсумком збору керівництво клубу планує підписати контракти принаймні з половиною з них. В той же час до початку сезону у «Вересі» чекають на нові кадрові поповнення. Імен поки не називають, втім запевняють, що новачки матимуть досвід виступів на серйозному рівні. Поки що у рівненському клубі награють тих виконавців, які присутні на зборі.
Часу мало до підготовки до чемпіонату, і ми стараємося по нашій програмі використати для того, щоб награти якісь ігрові зв'язки, награти якийсь склад, підібрати тактичні схеми. Для цього у нас буде організовано 5 матчів.
І вже свій перший контрольний поєдинок на зборах «Верес» зіграв. Рівненська команда перемогла аутсайдерів Чернівецького обласного чемпіонату футбольний клуб «Путило» з рахунком 2-0. Олександр Туз, новини Рівного.